Доброго дня. Сьогодні двадцяте травня. Приїхав досівати цю площу, паї наші. Так, той раз вісімнадцятого травня там сіяв. Потім батько досівав. Вийшло п'ятдесят один рядок з міжряддям метр п'ятдесят, п'ять годин сіяли. Першої повішеної ходили шифенгом. Е, приїхав сьогодні тут досівати, тут чуть більше, там десь вийшло, я не знаю, порахуєте. Може три гектари, і тут десь три, три сорок може. Сьогодні сію. То четвертої пониженої хожу вже. Швидше набагато, ніж перша повішена. Друга повішена це вже зашвидко буде. А четвертою пониженою чудово. Швидше і зробив маркера на сантиметрів десять висунув. Зробив міжряддя десь метр шістдесят. Чудово. Я раніше не хотів швидко їздити, бо думав, аби отам у висівному, коли викидає сімочку щітка, щоб вона її не ламала. Тому що як швидкість більша, то і щітка, вал з щіткою швидко крутиться. Але дивлюсь, наче не ламає, все чудово. Висів таки само. Тому чудово виходить. Залишилося тут небагато. Зараз порахую заодно скільки. Десь двадцять п'ять метрів ще. А двадцять п'ять метрів це десь в районі п'ятнадцяти, може чуть менше рядків ще. І буде ця площа закінчена. Так, чудово. Тут буде швидше. Закінчу, включуся, поки скажу, скільки по часу вийшло. Виїхав у десять двадцять, був уже на місці. Тому якось так. Треба семочку засипати.
Тут вистачить туди і назад, а потім пойду заберу он мешка і всиплю. Так, закінчив все. Вийшло рівно п'ять годин. Значить, той кусок більш п'яти годин сіяли. Там не засікали, там так на око прикинули. А тут вийшло рівно п'ять годин. Але цей кусок більший. Тут більша половина, тут десь е, три з половиною гектари, а там десь три, два дев'яносто там. Але все, посіяно, треба буде до вечора заїхати і ґрунтовим дуалголдом з гезагартом заїхати, попірскати. І все. Все, поїду додому. Ще просили огляд сівалки. Ну, сівалка заглушу. Сівалка куплялася. Людина раніше робила. І зараз я бачу в інтернеті виставляють таку сівалку, значить теж робить. Чотири роки вже вона працює. Це четвертий сезон сіє.
Сошник СЗшки, каток ззаді йде, маркер. Тут сидіння, щоб дивитися, ну, в принципі, воно не, ну, зараз не потрібне. Раніше ця трубка, це з СЗшки трубка, е, вона була длінша, десь настільки була длінша. І вона висіла вон так. І тут все время забивало. Ну, бувало таке, що назбирується семечка і потім кучкою цілою висипає на краю, як підіймаєш. Ми вкоротили, тут обрізали, зажали зажимом, тепер вона натягнута все время трошки, рівна, абсолютно не забиває. Диск жигульовські, полуося жигульовські з ступицями, зварені між собою. Е, велосипедна зв'язочка обварена, цепочка велосипедна, зв'язочка більша велосипедна також, натяжник, він ворушиться спокійно. Бункер зроблений по типу як у копія, можна сказати, вінницької сівалки овочевої. Тут стоять барабанчики з щіточками. Е, тут кидалося добриво. Тут маленька дірочка є для добрива, але добриво тут ніколи його не вибереш до нуля. І коли ночі добриво тут трошки залишається, постоїть, вона відсірує, виходить, трошки влажне робиться і липке. І коли починає туди трошки випихати щіточка, воно прилипає із насінням і тут забиває теж. Тому ми вирішили без добрива сіяти. Пробували, робили, приварили квадратики, дірки посверлили, сюди цепляли бачок з польської картоплевої сажалки. Тут приварили квадратика, зажим, тут стійка з культиватора і трубка, щоб кидало. Трошки збоку виходить сошник далі туди, щоб не в одну ямку. Ну, якось так, сівалка чудова. Вісів виставляється ось цим, але як менші поставить, то забивається, буває, як більша сімочка попадає туди, стає поперед і забиває. На все відкриваємо завжди, як уже маленька сімочка, замовляв в інтернеті насіння, то було, ну, віяне, все відкаліброване, але невелике, ну, менше, ніж в нас трошки.
Десь було, яке вам показати. Ось таке десь насіння було. То ставив трошки меншу. А так нам все як відкрите з нашим насінням. Десь висів сім кілограм на гектар до восьми. Може й багато, але я думаю, що воно шляхом природнього відбору все буде чудово. Якась насінина проросте, якась ні, воно в нас не віяне, нічого. Е- щось пропаде, щось сильніше заглушить. Тому якось так. Така сівалочка. Зараз, здається, я в інтернеті бачив, коштує вона дев'ятнадцять чи вісімнадцять тисяч. Чудова сівалочка. Все. Розказав начебто. Тому до побачення, все. Буду чимось займатися, другим їхати.